Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT, і сьогодні дивимось на феноменальний настріл на бабасі. Стара добра бабаха F V двісті п'ятнадцять B сто вісімдесят три. Так що відразу протискай вподобайку, підпишись на канал та напиши будь-який коментар. От знаєте, от я так швиденько оце відтараторив, знаєте, як в рекламі, от реклама як лік, якісь ліки, так? Якісь таблетки, там, каже, щось там, купляйте таблетки, а потім швиденько там може шкодити здоров'я, там, ла-ла-ла. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Майже дві тисячі по маусу вилітає. Це був голдовий фугас, тисяча сімсот п'ятдесят середньої шкоди, нагадую вам, за пульку, якщо проб'є оцей голдовий фугасик. Ну і, до речі, дивіться і вчіться, хто не знав, за оцю позицію на... Ну, мається на увазі не тільки для бабахи, а для ПТшок чи СТшок в будь-якому разі. От тут можна ставати, самому собі світити і давати пробиття. Я, відверто кажучи, не знав за оцю позицію на тихому берегу. Ну, чудово, чудово, подивіться, майже два ка завданої шкоди з однієї пульки та тисяча сто десять навіть на світу, так, асисту в нас в кишені. І відразу я вам покажу, це не простий у нас сьогодні гравець відіграє з ніком Price. І подивіться, що в нього є. А в нього є золоті кулачки. Так, і подивіться, чекай, ой-ой-ой-ой-ой, ваншот леопарда. На жаль, мав тільки тисяча чотириста чотири хітпойнти, званшотили хлоп-, хлопчину. Він навіть і не підозрював, що ми тут стоїмо. Е, бо тому що ми ще не світилися. три триста в нас в кишені. І обов'язково пишіть, хто знає, що це за золоті, золоті кулачки. Ну, а статистику гравця, як завжди, я покажу після бою. Так, кого нам зараз обрати? Кіноопенера обирає, а не Амікса п'ятдесят Б. Ну, ми проб'ємо чи того, чи того, треба тільки влучити і викопали грядку перед кіноопенером. Хай там хлопці з оцього кіноопенера, оці танкісти виходять, там, не знаю, можливо, часник будуть садити, грядка вже викопана перед ними, так що отакі справи. Ну що, зараз, можливо, буде дубль два. Ще декілька секунд до кінця перезаряджання. Ні, кіноопенер з'їхав, а у Амікса п'ятдесят Б більше хітпонтів, так, зводимося на вірочку і так, чергове пробиття тисяча дев'ятсот вилітає. Три пробиття, п'ять тисяч двісті шкоди в кишені, чотири один рахунок. Ну це моментальний такий швиденький бій, швиденький настріл, та ще й рекордний по настрілу на цьому танку, на бабасі. Я не бачив в цьому патчі більшого настрілу на цій бабасі. Так, а що ми ще й кіноопенера будемо забирати? Так, і залітає. Так, тисяча двісті вісімдесят два хітпойнти мав. Всі злизали без жодних проблем. шість з половиною ка вже в кишені, шість один рахунок. Ну і подивіться, насправді по хітпойнтам ми не так сильно аж і виграємо від команди противника. Вони можуть камбекнути ще, ви розумієте, так? Можуть ще повернути Так, оцей бій на свою користь. Ну, зараз будемо дивитися, вдасться їм чи ні. Але наш Прайс зараз їде шукати чергову здобич. Ну, а як інакше назвати? Це ж монстр світу танків. Так, оцей монстр шукає собі здобич. Не бачить нікого, ну як пан Заресутий та Фошбе там аж далеко. Стоять тут просто мільярд рельєфів перед ними, та ще якісь і скали, гірки, ну ви розумієте, так? Подивився на мінімапу, це ж не простий гравець. Це кіберкотлета. Так, я багато разів повторив, але це дійсно кіберкотлета. Раз в нього є золоті кулачки, це один з самих кращих гравців. Ну, принаймні, в командній відігравці так точно. Так, ну що, Йосип сьомий, Аніка дев'яносто один. Так, де він є, він в рельєфі, його не видно. Зводимося, так, і трішечки його було видно. Як ми його не пробили в борт башти, цього К дев'яносто один, не знаю як. Але не прокнуло, я так розумію, бронепробиття, можливо, трішечки погано полетів снарядик. Десь якісь триплекси, ну ви розумієте, так? Ну, триплекс, швидше за все, жодна шкода б не пройшла, але, ну, кудись туди. Так, ну що, К дев'яносто один, от зараз величезна проблема, що він не дивиться в нашу сторону, який чотириста тридцять, як ми можемо його забрати, треба було розвертатися в нашу сторону, і ми його забираємо, вісім з половиною тисяч. Вже в кишені, подивіться, команда противника вже камбекнула. Подивіться, вже десять вісім рахунок. Ви бачили, як ми сильно вигравали, був шість один рахунок. А вже десять вісім, вже під... зрівнялися з нами. Команда противника, треба трішечки поакуратніше відігравати. Так, черговий фугас і черговий клієнт, Фошбе, зводимося і... На жаль, не пробили. вісімсот вісімдесят чотири хітпойнти тільки вилітає, на жаль, для нашого прайса. дев'ять триста з лишнім вже на стріло є, ну і ще п'ять противників живих. Ну, Фошбе, я так розумію, що він вже мертвець, бо тому що він навіть, швидше за все, вже нікуди і не втече. Еберчик наш зараз, швидше за все, його буде забирати. Ні, це була С шістдесят три, як панзер Е сто ворожий забирає нашого Ебера. Ну, доїздився хлопчина. Насправді його важко вицілити, ще й на такому танку без башти, як як панзер Е сто, але все ж таки терпіння дало своє, забрав нашу ЛТшку. І цим самим зрівняв рахунок. Уже одинадцять одинадцять. Наші союзники починають заїжджати в спину противника. У нас ББшка і борт на як панзер Соту, тисяча двісті шістдесят три хітпойнти. Чому я зараз так кажу? Бо тому що якщо б в нас був фугас, а в нас їх ще сім штук зараз під дві тисячі мало вилітати, а не тисячу двісті з лишнім. Ви розумієте, про що я кажу, так? Ми в бортик сто відсотків його мали пробивати. Віківс третій влітає вже на як панзер Соту, ставили його на гусеницю. Він відремонтував і ми добираємо його. Так, сімсот з лишнім хітпонтів забрали, чудово. Уже одинадцять тисяч триста вісімдесят шість. І вже починає Прайс писати. Щось там англійською мовою, ну, навіть і не буду ризикувати переводити. Ще Отей знаток з англійської мови з мене, так що навіть і не буду ризикувати, ще раз повторюся. Так, чергова ББшечка. Черговий клієнтик, can opener, борт башти, так, вилітає. Ну, можна сказати, середня альфа, бо тому що у нас середня альфа тисяча сто п'ятдесят вилітає на дві одиниці менше. Ну, чудово, чудово, дванадцять з половиною тисяч уже в кишені, два противника залишаються тільки в живих, Бадгера вже забрали вже тільки один, can opener. Пише, будь ласка, залиште мені цього can opener а на О Б З, на Блек Рока. На Блек Рока він хоче. Так, три танки треба знищити. Виїжджаємо, шістсот тридцять сім хітпонтів. Так, і на вірочку хоче забрати цього чоловіка, зводиться і все ж таки його і добирає. Ось статистика нашого сьогоднішнього чоловіка, який сьогодні робив рекорди. Ну, а в нашій післябойовій статистиці двадцять три тисячі з лишнім заробляє повен вісім, прайс дев'ять. Майстра, звісно, також по епічних медалях це тільки основний калібр та танкіст снайпер, але саме головне дванадцять тисяч сімсот п'ятнадцять. Завданої шкоди по команді противника, п'ять танків знищено та майже півтори тисячі чистого досвіду здобуто. Ну і з преміум аккаунтом на п'ятдесят п'ять ка срібла пішов в плюс, як завжди. Всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!